Старалися робити писанки. Ми таке робимо цілий час щось таке класне в школі, щоб було всім весело.
Сьогодні ми розписуємо писанки. Це до Дня Пасхи. Це дуже цікаво. Ми тут зібралися з однокласниками. Мені дуже подобається навчання у цій школі, адже ми часто займаємося рукоділлям, і навчання є справді цікавим, і тут справді хороший колектив. На своїй писанці я зображую квіти, українські орнаменти. В даний час це дуже важливо підтримувати українську культуру.
Я з Академії Павла Вузика, але я також новоприбула. В Україні я довгий час робила писанки на Пасху. Це було як частиною нашої культури, то я дуже рада, що я можу зробити це тут.
We put it in magic wash, which is just pure vinegar. <laughs> I call it magic wash.
Хлопці, що ми сьогодні робимо тут?
Писанки. Я хочу зробити українське яйце.
А розкажи, як ти його будеш робити.
Я зроблю воском, тут закрашу, потім окуну в синій та получиться синє-жовте яйце. І потім я ще розмалюю. Тому що я це вже роблю десь мій третій раз, і мені це дуже прикольно робити.
Я малюю зірку і лінії.
Ми маємо поляну, ми маємо поле чи сад. Ми візьмемо ту писанку і закопаємо яму, і там заховаємо її, щоб та писанка захистила ту землю. То є ніби як від нас молитва до Бога.
Я малюю такий дизайн. Я малюю на писанці.
Що він означатиме для тебе?
Мені писанка означає, як українські, про Україну означає, і що наша Україна робить, і для чого ми це робимо. Я вкладаю в свою писанку символ перемоги України.
Христос Воскрес!
Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Супер!